Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», програма про українсько-єврейські взаємини. Мене звати Василь Шандро, і сьогодні в нашій програмі ми говоритимемо про містику в юдаїзмі, про єврейську містику. Ігор Туров, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України і дослідник єврейської релігійної містики є сьогодні нашим гостем. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Отже, коли ми говоримо про містику і релігію, чи немає тут суперечності в принципі?
Ні, будь-яка релігія, вона, так би мовити, вже в своєму розвинутому стані складається з двох шарів, які існують, ну, майже в кожній релігії. Одна розглядає потойбічні сили, ну, скажімо, Творця як дуже далеку, дуже загадкову, недоступну людям інстанцію, якій треба служити за допомогою певного впорядкованого ритуалу. Інша, навпаки, що ми маємо певні шляхи до гори, до вищих сил, до Господа, і людська природа така, що без одного друге не працює. Тобто релігія, яка б обмежилась суто впорядкованою теологією та ритуалом, не існує. В будь-якій релігії є, так би мовити, містичні царини, особливі практики, особливий досвід і таке.
Тобто тут йдеться як про політеїстичні, так і про монотеїстичні релігії.
Звичайно, звичайно, звичайно. Бо, ну, якщо ми там візьмемо індуїзм, я не знаю, там буде та сама картина, що і в монотеїстичних релігіях.
І якщо йдеться про юдаїзм, які форми от цього містичного, власне, містики найбільш є видимими? І чи можна їх, якось порівняти чи привести до спільного знаменника з іншими релігіями, в тому числі і з християнством, про яке, на цій території в Україні, де ми живемо, вочевидь, про яке ми знаємо трошки більше? Чи все ж таки це дуже оригінальне і дуже самобутнє явище для кожної окремо взятої релігії?
Зазвичай релігійні містики досить багато спілкувалися і запозичували одне в одного. Достатньо сказати, що, наприклад, в Європі, починаючи з 13 століття, існувало таке явище, як християнська кабала. Воно полягало у тому, що християнські вчені вивчали праці єврейських містиків, і вони вважали, що це частина спадщини, яку Мойсей одержав на горі Синай від Господа. І, звичайно, якщо там її трохи очистити від певних юдейських марновірств, то це є певна посудина і такого великого знання дуже корисно. З іншого боку, і на єврейську містику в різні віки впливали певні ідеї містики християнської. Тобто певний колообіг ідей, він відбувався, звичайно, обидві дуже багато чого брали і давали суфізму мусульманській містиці. Але, звичайно, в єврейській містиці сила силена творів, яка дуже і за композицією, і за ідеями сильно відрізняється від містики християнської.
От ви вже згадали про середньовіччя, і, напевно, якщо ми говоримо про християнство в Західній Європі, але і не лише в Західній, вочевидь, і в цій частині Європи, де ми мешкаємо, то середньовіччя – це, якщо я не помиляюся, чи не найбільш видимий такий етап в історії, де релігія тісно переплетена з явищем містичного. Видимий, я маю на увазі, що лишилися вже фіксовані певні пам'ятки від візуальних, так, що стосується розписів, фресок і так далі, зображення якихось містичних, до, вочевидь, уже і літературних згадок. Чи так це і чи так само ми говоримо і про юдаїзм в середньовіччі, як про певний важливий етап, де розроблялися, можливо, чи не найбільше ці ідеї містичного?
Ну, містичні ідеї з'являються, ну, здобувають великого розвитку в юдаїзмі, звичайно, з'являються не суттєво раніше в добу античності. І в середні віки ми маємо вже досить такий потужний розвиток, тобто йдеться про сотні авторів, про дуже велику кількість текстів.
частина яких стала просто невід'ємною корпуса сакральних текстів юдаїзму. Частина, звичайно, відома тільки вузькому колу дослідників сьогодні, а також вона нібито випала. Але, звичайно, йдеться про досить конкретні речі і про дуже великі обсяги писань.
Містика ні в чому не суперечить догмам релігійним. В юдаїзмі містика є частиною релігії повноправною, чи, вірніше, інструментом. Чи от яка позиція містичного? Бо в християнстві, ну, м'яко кажучи, різне ставлення до містичного може бути від цілковитого заперечення, що цього всього не існує, до, можливо, і певного залучення, залежно від там рівня освіченості, може, або навіть від форм вірувань, того, як собі людина уявляє цей шлях до Всевишнього.
Ну, дивіться, що стосується, ну, наприклад, світу католицького, там певний корпус містичних текстів, він саме належить людям визнаним і авторитетним духовно. Там, я не знаю, таких як Йохім Флорський, чи, може, там Мейстер Екхарт. У православії, скажімо, містицизм він більше був у духовній практиці ченців, усій Ісусовій молитві, амфелоскопії тощо, тощо. І в писаннях візантійських ченців ця практика ісихазм описана всіляка. Що стосується юдейської традиції, то поступово, ну, звичайно, талмудичний корпус містить в собі і витяги з містичних текстів, і відверто містичні шари, але в середні віки поступово здобуває визнаного статусу і врешті-решт потрапляє вже, скажімо, в базовий корпус канонічних текстів велика кількість саме містичних творів окремих. Ну, це в першу чергу книга Сяйва «Зогар», це корпус текстів, ну, вже трохи після середньовічного 16 століття Рабі Ісака Лурія Ашкеназі, це книга творіння, ну, яку вчені датують між першим та третім століттям нової ери. Ну, хоча, згідно з традицією, її написав Авраам біблейний.
І на додаток ще дуже великий корпус текстів, який визнається як релігійно авторитетний, але який вже, може, ну, не є таким однозначно, скажімо, обов'язковим для культового визнання.
Чи йдеться про те так само, що знання ці містичні, вони доступні всім, чи вони доступні лише частині людей? Тобто, чи є ці знання і, власне, якість цього містичного надбанням лише вибраної певної частини людей?
Ну, це залежало від шкіл, принаймні починаючи з 13 століття в єврейській містиці боролися дві тенденції. Одна наполягала, що мають це знати всі. Наприклад, ну, в Зогарі є такий відступ, що людину на тому світі на суді будуть питати, що вона робила, і які її були справи, і там всі виконання заповідей, і всіляка там доброчинність, і вивчення талмудичних текстів, і то, і те, але потім запитають, чи вивчалось таємне вчення, ну, таємне, тобто містичне. Щось таке. Впливи, і якщо ні, то на тебе чекає покарання. І з іншого боку, тренд, що це має бути доступним лише невеликому колу обраних досконалих осіб. І теоретичні баталії відбувалися і відбуваються по сьогодні. Але, скажімо, якщо ми візьмемо українські землі, то тут у XVIII столітті виникає рух хасидизм, який якраз бере містичні тексти і вкладає їх в публічні проповіді і фактично робить, ну, певні витяги, звичайно, не все, але дуже-дуже велику кількість містичних текстів надбанням, ну, скажімо, великого загалу віруючих.
Ігор Туров, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України, дослідник єврейської релігійної містики, є гостем програми «Зустрічі». Говоримо про містику, про єврейську містику. Зокрема, от ви Зачепили вже тему українську. Чи можемо ми говорити, що містика і євреї в Україні від фольклору і, можливо, до таких більших уже праць, про які ви згадали нещодавно, вони витворили певне окреме явище, от, я не знаю, така український варіант єврейської містики, чи ні?
Ну, ми можемо про таке говорити, бо, як я вже згадав хасидизм, ну, звичайно, в Україні серйозна єврейська містика з'являється суттєво раніше. Ну, наприклад, в 15 столітті був такий відомий рабин-кабаліст Мойсей Київський, праці якого до сьогодні вивчають кабалісти, але він належав до такої школи візантійської кабали. А ось появою хасидизму, який народився саме в українських землях, на Подолі і Волині, створюється дійсно такий своєрідний формат єврейської містики, який вже навпаки захоплює східну почасті Центральну Європу. І ось можна сказати, що це вже таке специфічний продукт культурної певної взаємодії, скажімо, єврейського і українського, який став відомим усьому світу.
А чи йдеться от про запозичення або про вплив фольклору, наприклад, на містичне? Звісно, що, вочевидь, коли ми говоримо про праці там відомих ченців, так, або відомих людей, які проштовхували, формували, в якийсь спосіб репрезентували, зрештою, ці містичні ідеї, вони, напевно, навіть за самою складністю і за об'ємом, і за навантаженням відрізняються від того, що формує або як собі уявляє містичне народ, так, коли ми говоримо про фольклор. Але так чи інакше, фольклор, напевно, в будь-якій країні має цей елемент містичного, або частина його пронизана містичним. Чи йдеться так само про вплив і фольклору на оце поняття містичного, на релігію в тому числі?
Ну, безперечно. Безперечно, тобто ми можемо казати про існування містики елітарної, містики народної, і, безперечно, в народному фольклорі є своє сприйняття ось цих всіх складних теологічних, філософських речей, певне їх спрощення, але ми споглядаємо і зворотній процес, коли певні, скажімо, ідеї народного фольклору навпаки впливають на еліту. І це певною мірою, звичайно, теж існує у всіх релігіях, у тому числі в іудаїзмі. І ось, можна сказати, особливо в Україні, загалом в Східній Європі, де відбулося, так би мовити, відбувся потужний контакт між вченою елітою, що займається містичними таємницями, і широким загалом віруючих. Між ними почався постійний діалог от саме на ці теми. І вплив був дещо взаємний.
Чи йдеться про пов'язаність і впливи на містику от цієї, в тому числі народної демонології, яка, напевно, пов'язана з цією елітарною якоюсь мірою, так, але от умовно, не знаю, от в народній культурі чорт, та в українській, він має і його різні іпостасі, і назви так само. Так, він такий дещо навіть іноді смішний і кумедний. Тобто, на відміну від там західноєвропейського сприйняття, так, оцього страшного якогось демона з очима, що палають і так далі, тут є навіть якесь намагання залучити його, він втрапляє в дивні дурні ситуації, навіть якщо ми згадаємо вже і літературні варіанти, як у Гоголя, так і багато казок, пов'язаних із цією так званою нечистою силою. От чи подібні речі вони проникають до єврейської містики, і чи є ця демонологія, яка нам тут зрозуміла, і чи є частиною єврейської містики і демонології, якщо демонологія як така в принципі присутня в юдаїзмі?
Ну, юдаїзм дещо інакше побудований, ніж християнство, тобто, але у тому сенсі, що там, ну, тобто це релігія, де не церква там керує релігією, а поряд народ зі своїми віруваннями, а це релігія громади, де ось є громада вірян, звичайно, вона на чолі з добре навченими рабинами, тобто людьми, які багато вивчали корпуси сакральних текстів і священні закони. Але все ж таки це громада, і тут перетікання цих матеріалів, <laughs> скажімо, від одних до інших відбувається навіть ще більше просто. Тобто, звичайно, і в талмудичному корпусі, і в містичних, кабалістичних текстах є всіляка демонологія, є великий корпус, велика кількість оповідань в народних віруваннях, одне в інше перетікає. Ось давайте візьмемо такий простий приклад. Одна з найбільш таких знакових постатей єврейських релігійних діячів в Україні – це, власне, фундатор хасидизму Рабі Ісраель Баал Шем. І ось про нього розповідають, що в молодості він працював поводирем, який відводив дітей навчатися у синагогу. І сатана вирішив йому завадити і явився на його шляху у вигляді вовкулаки. Саме так, ну, вовкулак на євриті, вовкулаки, і намагався завадити йому, щоб він відводив дітей вивчати Тору, і він добре вдарив його палицею між очей, і бідний сатана заридав і втік. Ну і так з'ясувалося, що теж це людина з великим потенціалом, а не просто такий собі парубок зміг отдубасити палицею сатану і так далі, і так
Ну, це дуже впізнаваний сюжет, так?
далі. Так. Що може було специфічно для саме юдаїзму і не дуже притаманно. От що стосується демонології, там дуже все <laughs> схоже. В юдаїзмі є розвинуте вчення про перевтілення душ. Звичайно, воно існує в елітарному, дуже складному такому вигляді, але, наприклад, для євреїв Центральної України це було дуже поширений сюжет народних оповідань, як якісь події в житті потім з'ясовуються як певні реакції на дії персонажів в попередніх народженнях, і щось те, що ми зараз бачимо, що здається чимось дуже таким жахливим, іноді неприємним, це лише спокутування якихось гріхів в попередніх народженнях. Ось це було більш специфічно. А демонологія, вона дуже подібна, і вона...
Пане Ігоре, це окрема тема, до речі, може бути до розмови про подібність і про те, що різнить, і про ці взаємовпливи, які, вочевидь, на території України могли бути в культурах єврейській і в українській. Мусимо назвати, і ви вже згадували кілька разів, тобто основне або базове вчення містичне в юдаїзмі – це кабала, так?
Ну, скажемо так. Кабала офіційно стає доступною у 12-13 столітті. Коли вона виникла, окреме питання. До того існувала сила силена різних містичних шкіл, які формально не вважаються кабалою. Але коли кабала виходить на авансцену, вона дійсно поступово якось вичавлює інші течії єврейської містики. І вони або акумулюються кабалою, або відходять далеко на периферію. Ось таке.
З того таки 12 століття це вчення набуло якихось радикальних змін, чи воно майже незмінне протягом вже там 8 століть?
Дивіться, юдаїзм – це все ж таки в першу чергу східна релігія. Ось більшість наших людей, сприймає юдаїзм як релігію старого заповіту без нового заповіту, але дещо дуже близько. Направду, юдаїзм багато в чому не в сенсі змісту, а в сенсі, скажімо, не в сенсі базових догматів, а в сенсі з глобального змісту та праці з ним, більш такого глобального, більше схоже на те, що ми бачимо там в суфізмі, індуїзмі, там в Китаї і так далі. Тобто це східна містика. І як будується східна містика? Ось є видатний вчитель, умовно скажемо, гуру, або там кабаліст видатний. І кожний такий вчитель має якесь власне вчення, навколо нього складається школа послідовників, а поряд ще інша, поряд ще інша. І ці школи складно взаємодіють між собою. Тобто, звичайно, розвиток відбувався і відбувається навіть сьогодні. І врешті-решт, кожний видатний вчитель, він стає якимось новим шляхом в відкритті великих таємниць. І це нормально. Тобто поряд з тим, що для простих віруючих є певний підбір класичних текстів, як я вже казав, це в першу чергу Загар писання школи Ісаака Лурії, але для просунутих кабалістів в них є велика кількість вже шкіл різних напрямків, і вони дуже яскраво змінюються і дуже іноді непередбачувані.
Пане Ігоре, дякую вам. Мусимо завершувати сьогоднішню програму. Ігор Туров був гостем нашої студії, доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України, дослідник єврейської релігійної містики. Дякую вам, пане Ігоре, дякую слухачам, що були з нами протягом цієї передачі. І на все добре, слухайте, думайте.